Так, це нам подали борщик вже. Ну, я повторюсь, капусточка, такі гарні пампушки. Четверо за столом пампушків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. По два пампушки. Ось такий компотик.
О, то ви твердо берете ще дві пляшки горілки на столі.
Айда к нам.
А який смачний, а який смачний компот ви куштували?
Что вы с молодежью там будете? Тут веселіше буде.
Та ні, я без того що
А?
Що, здвигати столи?
казала. А то цілий час мене переманюють, я не даю ради.
Ось такий борщик.
Не, мы просто, мы просто, в мы, мы просто, мы, а,
Дві секунди стол взяли, оп, оп, і все.
З м'яском, бачите?
можно? Мы просто в той садибі були вместе разом.
Ні, та де?
А, так вы не хотите, да?
Ну, я покуштую.
Не, він каже столи.
Борщик також дуже насичений смак і дуже смачний.
А що там внизу? Сідло?
Ну, потім знімлю інше відео.
Та яка кожен своє.